Палити чи не палити? Зростання акцизу на сигарети на 40% – ще один новорічний сюрприз від керівництва держави. Чи стануть після цього місцеві жителі палити менше? Ми вирішили запитати.
Ну, звісно, більше грошей буду витрачати на сигарети. Або менше курити. <laughs> Одне з двох. Або кидати взагалі, бо воно вже мені у печінках.
Хто курив, той куритиме, хто пив, той питиме. Це не заважає придержуватися того, чого придержується.
Ну как, негативно. И так все поднимается, цены на все растут, на продукты. Оставалась как бы маленькая слабость, никотин, и тоже он будет дорожать. Поэтому хлеб намного эффективнее и полезнее, чем никотин. Поэтому будем переходить на хлеб вместо сигарет.
Хай собі зарплати не піднімають. А звички то таке. У кожного своє. Хтось п'є, хтось курить. Все, що. Хай собі просто депутати собі зарплати не піднімають, а зроблять державі щось толкове.
На карман вплине, на звичку ні. Понимаєте?
Ви кинете палити чи ні?
Я ще не пробував. Як попробую, покину.
Я думаю, ті курці, які вже курять багато років, їм дуже важко кинути. І взагалі зараз така обстановка, що кожен, якщо навіть на роботі, якщо десь запереживав, раз сигаретку закурив, трошки успокоївся. Тобто, виходить, успокоїтельні теж не дешеві. Але як для молоді, звісно, б я не рекомендував би зараз палити.
Негативно ставлюсь. Надо ж обосновувати, чому ви піднімаєте. Що у нас тютюну поменшало в страні чи що?
Якщо воно підняло на 100%, я б покинув би палити. І раджу їм взагалі запретити ці сигарети. Вони не потрібні. А так як я вже людина трошки похилого віку, так, зачем себя лишать маленького удовольствия? Я думаю, що я не брошу.
Будемо дешевші курити, ми будемо сам сад садити, <laughs> але все одно курити будете. Ну, що зробиш? Така життя. Привичку не дуже, да, дуже давно курю, 20 років вже.
Та поки ні. Нормально, хай піднімає. Їм надо, не хватає ж їм денег, да піднімають. А так, на мою звичку, я думаю, не, поки що не впливає особо.
Хочу покинути, вже менше палю. Менше палю, стараюсь, пачка була на день, зараз стараюсь палити пачку на 2 дні. Але потрошку не виходить так.
Я перестану курити. Вже я бачу, що такі ціни, що я лучше перестану курити. Що я думаю з цього приводу? Що це вредить здоров'ю, хай правильно, хай піднімають. Тільки на ліки хай опустять гроші, ну ціну опустять, вірніше, і на цей, щоб ми могли продукти покупати. Да, то що лічитися невиносимо.